Рідкісну старовинну ікону відреставрували у Чернівцях. Ікону, написану у вісімнадцятому столітті, відреставрували у Чернівецькому обласному художньому музеї. Знайшли її під час експедиції Буковинськими Карпатами. Над дзвіницею однієї із старих церков у напівзруйнованому вигляді. Дата її створення припадає на тисяча сімсот сімдесятий рік. На іконі зображено два біблійні сюжети. Унікальність старовинної ікони полягає і в її розмірі. Довжина роботи становить понад чотири метри. Процес відновлення тривав майже рік. Ним займався працівник художнього музею, реставратор Володимир Краснов. Під час оновлення фахівці з'ясували, що робота має особливості, які засвідчують вплив народного мистецтва Буковини.
Перший сюжет – це вигнання з раю, це права частина експозиції, і в цьому унікальність. Ліва сторона, половина, відведена сюжетом безпосередньо страшного суду, де розповідається історія культова, сцени покарання людей, оцих страшносудних тем, які існують вже протягом багатьох століть. Тема і сюжети, вони дуже актуальні і не, не зникають з часом, а набувають нового змісту.